Йде, все минає, і краю немає. І де воно ділось, відкіля взялось, і дурень, і мудрий нічого не знає. Живе, умирає, одне зацвіло, а друге зав'яло, навіки зав'яло, і вітер холодний вітри рознесли. А сонечко встане, як перше вставало, і зорі безкраї, як перше пливли, попливуть і потім. І ти, білолиций, на синє небо вийдеш погулять, вийдеш подивитися в джерело, в криницю, у море безкрає, і будеш сіять, як над Вавилоном, як над небесами, і над тим, що буде з нашими синами. Ти вічний без краю. Люблю розмовлять, як з братом, сестрою, розмовлять з тобою, співать тобі думу, що ти написав. Порай мені ще раз, де дітися в світі, де діти дітей моїх, мої вірші? А може, сховати їх там, на тім світі? Та ні, гріх, душа жива. А може, їм краще буде на тім світі, як хтось прочитає ті сльози слова, що так вона щиро колись вимовляла, що так вона гірко над ними ридала. Ні, не заховаю, бо душа жива. Як небо блакитне не має окраю, так душі почину і краю немає. Дякую.